Уявіть собі таку картину. Один із найбільших техгігантів світу вирішує запустити власну глобальну валюту. Але тут втручається уряд і каже рішуче «ні». Історія могла б на цьому закінчитись, але вона тільки починається. Сьогодні ми розбираємось, що ж народилося з попелу цього амбітного, але провального проєкту.
Так от, давайте повернемось трохи назад. Мова йде про компанію Meta, яку всі ми знаємо як Facebook. У них був просто грандіозний план, багатомільярдний проект Diem. Ідея полягала в тому, щоб, по суті, здійснити революцію у світових платежах.
Звучить амбітно, правда? Але регулятори так не думали. Вони, м'яко кажучи, занепокоїлися, що якась приватна компанія раптом почне контролювати світову монетарну політику. Ну і, звісно, проект довелося згорнути. Кінець історії? Аж ніяк. Бо ключові інженери та їхня, без перебільшення, потужна технологія не зникли. Вони просто відродилися під новою назвою – Aptos.
Добре, історія походження вражає, але що ж такого особливого в цій технології, що народилася з попелу Meta? Ну, щоб це зрозуміти, треба спершу поглянути на одну з головних проблем усього світу блокчейнів. Уявіть собі величезну завантажену магістраль, але з однією єдиною смугою руху. Приблизно так працює більшість сучасних блокчейнів. Кожна транзакція має чекати своєї черги одна за одною.
І що ми отримуємо в результаті? Ну, по-перше, шалені затори, тобто низьку швидкість і високі комісії. А по-друге, що ще гірше, серйозні ризики для безпеки. Виявляється, що в популярних мовах програмування, як от Solidity, існують вразливості, такі собі лазівки, якими хакери вже неодноразово користувалися. І це, знаєте, коштувало спільноті сотень мільйонів доларів збитків. Тобто система просто не готова до масового використання.
І от саме тут Aptos пропонує своє рішення. Це, по суті, відповідь на всі ці проблеми, і вона базується на двох ключових ідеях, винайдених ще в стінах Meta.
Отже, перша ідея. Якщо одна смуга – це проблема, то що ми робимо? Правильно, будуємо багатосмуговий автобан. І саме це зробив Aptos для обробки транзакцій.
Це працює завдяки спеціальному двигуну під назвою Block-STM. Думайте про його як про суперефективного диспетчера трафіку. Він не змушує всіх чекати в одній черзі, а обробляє тисячі транзакцій паралельно. А якщо раптом виникає якийсь конфлікт, ну, скажімо, дві машини хочуть зайняти одну смугу, він розумно виявляє проблему і перезапускає лише ці конкретні транзакції, а не зупиняє весь рух. Геніально, правда?
Але швидкість – це ще не все. Друга інновація – це, можливо, навіть важливіше, це їхня власна мова програмування – Move. І тут підхід кардинально інший. Дивіться. У традиційних смарт-контрактах цифрові активи – це, по суті, просто цифри в бухгалтерській книзі. Їх можна випадково змінити, продублювати, що й призводить до помилок. А от Move ставиться до активів, наче це фізичні об'єкти. Подумайте самі, ви ж не можете випадково скопіювати чи видалити, скажімо, свій гаманець, правда? От так само і в Move. Ця мова програмування створена з думкою про безпеку. Вона розглядає активи як унікальні ресурси, які не можна просто так скопіювати чи знищити. Це на фундаментальному рівні запобігає найпоширенішим і, до речі, найдорожчим помилкам у смарт-контрактах. Добре, теорія звучить дуже переконливо. Але як усе це виглядає на практиці? Давайте подивимось на реальні цифри. Просто вдумайтеся в це число. В моменти пікового навантаження мережі Aptos показувала понад 19 тисяч транзакцій за секунду. 19 тисяч! Для порівняння, у Ethereum цей показник близько 30. Різниця просто колосальна. А ось ще один приклад, який показує, на що здатна ця система. У травні цього року проводили стрес-тест у рамках однієї гри. Так от, за 3 дні мережа спокійно переварила 326 мільйонів транзакцій. І знаєте що? Жодних збоїв, жодних перевантажень, все працювало як годинник. Звісно, така продуктивність і, що важливо, безпека не могли залишитись непоміченими. Це привабило серйозний капітал. На сьогоднішній день на платформі Aptos вже токенізовано реальних активів, так званих RWA, на суму понад 723 мільйони доларів.
І мова не лише про гроші, а й про імена. Подивіться, хто вже будує на Aptos. Це і гігант DeFi кредитування Aave, і фінансовий титан BlackRock, і технологічні лідери, як от Microsoft. Навіть MasterCard та NBC Universal вже досліджують можливості цієї мережі. Це, знаєте, серйозна заявка.
Здавалося б, усе просто чудово. Технологія – космос, партнери солідні. Але, як то кажуть, є нюанси. Попри вражаючі успіхи, шлях Aptos зовсім не безхмарний. І головне питання тут: чи вистачить однієї лише крутої технології, щоб перемогти на ринку, де конкуренція просто шалена? По-перше, давайте подивимось на розподіл токенів. Понад половина, 51%, на старті дісталася команді та інвесторам. Для багатьох у спільноті це тривожний дзвіночок, адже це викликає питання щодо децентралізації, а це, нагадаю, один із наріжних каменів усієї ідеї блокчейну.
По-друге, активність користувачів. Так, був потужний старт, але потім почався спад. Кількість активних адрес впала більш ніж на 40% лише за 2 місяці. Це змушує задуматись, чи вдасться проєкту не просто залучити, а й утримати свою аудиторію.
Ну і звісно, конкуренти. Вони не сплять. З одного боку, надшвидка Solana, яка постійно дихає в спину. З іншого – гігант Ethereum, у якого, можливо, не така висока швидкість, але зате є дещо інше. Величезна, домінуюча екосистема, яка будувалася роками. Це дуже серйозна боротьба.
То що ж далі? Який план у Aptos, щоб виграти цю гонку? Ну, схоже, вони роблять ставку саме на те, з чого починали, на свою унікальну технологію.
Якщо подивитись на їхню дорожню карту, то стає зрозуміло, куди вони ціляться. По-перше, це безшовна робота з іншими блокчейнами. По-друге, це інструменти для серйозної інституційної торгівлі. Далі – стати безпечним майданчиком для фінансових продуктів на базі біткоін. І, що дуже цікаво, забезпечити платіжну інфраструктуру для нової економіки, що народжується навколо штучного інтелекту.
І ось ми повертаємося до головного питання. Чи зможе цей блокчейн, який народився в корпоративному гіганті, але тепер позиціонує себе як децентралізований, запропонувати те саме ідеальне поєднання швидкості та безпеки, яке потрібне для побудови наступного покоління інтернету? 3 роки тому амбітний проект Meta розбився об стіну регуляторів. Тепер його творці повернулися з вражаючою технологією. Але чи вистачить однієї лише технологічної переваги, щоб наздогнати і перегнати конкурентів, які вже мають величезну фору? Відповідь на це питання, власне, і визначить майбутнє.